Ой, русалко, нам не бути в парі.
Брат невістки Наташі Корольової воює проти України. Про це ми розповідали в попередньому випуску. Тож сьогодні не про зрадницю Наташу Корольову, а про її старшу сестру Русю. Як виявилося, Ірина Осауленко виступила на підтримку українського народу. Вона зняла ролик, в якому щиро дякує воїнам З С У та вірить в перемогу батьківщини. Про долю відомої співачки Русі, про нові та старі пісні виконавиці, та як вони отримують друге життя, чи склалося життя Ірини в США, та яка насамперед справжня причина переїзду, про концерти зірки, плани про повернення в Україну, тяжку втрату дитини та ще багато цікавого вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Старша сестра співачки-зрадниці Наташі Корольової, популярна в дев'яностих співачка Руся, сьогодні емоційно звертається до українців. У ролику зірка дев'яностих, яка вже понад тридцять років мешкає в Америці, тримає в руках український стяг і наголошує: Україна обов'язково переможе у кривавій війні, яку розв'язала Росія.
Хоч я вже тридцять років живу в Америці, але ми на телефонах, ми дивимося новини вдома, бо в мене вдома моя тітка і мої браті, і їх сини. І у нас серце обливається кров'ю. Слава Україні! Ми переможемо!
Героям слава!
Слава, Слава! Слава З С У!
Користувачі зазначили, наскільки різними можуть бути сестри, коли одна всім серцем бажає перемоги рідній Україні, друга заробляє криваві рублі в країні терористці. Які різні сестри! Дякуємо тобі, Русю. Такі різні сестри, Корольова Запроданка, Руся патріотка. Від однієї матері такі дві різні сестри.
От почнемо з Русі. Руся – це наша прекрасна співачка. Ми з нею починали тридцять років назад. Її пісні сьогодні люблять. Ірочко, будь ласка, кілька слів.
Я хочу всіх привітати і я хочу сказати, що після двадцять четвертого лютого у нас все помінялося.
Нагадаю, Ірина Осауленко, більш відома як Руся, мала шалений успіх, цілу армію прихильників та три неймовірно популярних альбоми.
Де ти, мамо, наче колошки мрій, лебедята на
В дев'яностих ви були справжньою зіркою в Україні. Вам ця популярність була до вподоби?
Це якось було так швидко тоді, бо от тоді мені запропонували зробити цей проєкт, я навіть і не знала, що воно так закрутиться.
Наприкінці дев'яносто першого року Руся разом з чоловіком їде до Канади, де записує платівку «Руся». Того ж року українка разом з чоловіком Костянтином Осауленком вимушено емігрує до Канади. І зробити це родині довелося через діагноз їхнього маленького сина – Д Ц П. Вони сподівалися, там малюкові нададуть необхідну медичну допомогу та допоможуть поставити його на ноги.
Ми дуже багато возили його в Угорщину, бо там Константина мама деякий час там жила, та і там щось робили, та, бо там була краще терапія, це все. Терапію там робили і все. Ну, ну робили, що можливо.
Власне, і ця еміграція в дев'яносто першому році, вона була вимушеною.
Зараз дуже багато всі знають про цю хворобу, про це Д Ц П, дитячий церебральний параліч. Нам здавалося, що ми зможемо допомогти дитині своїй.
Роки боротьби тривали, однак, на жаль, дива не сталося. Вова помер, коли йому було десять років у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Першою про це дізналася Наташа Корольова, яка саме давала концерт. Тоді їй довелося розповісти трагічну звістку батькам, а також заспівати на заході. Після втрати сина Руся зробила тривалу перерву у творчості. Ми були якраз на гастролях в Канаді, і Іра з Костею прийшли до нас на концерт. В цей момент мені телефонують з Києва і кажуть: «Наташо, Вови більше немає». Мало того, що мені треба вийти після цього на сцену, треба ще сказати матері, її син помер. Я тоді заспівала пісню про ластівку. Так у Вови на надгробній плиті і написано: «Ласточка, ласточка, ти передай привіт», говорила Наташа Корольова у програмі «Сегодня вечером».
Є різні варіанти цієї хвороби, і в нашому варіанті таке було, що вона не можна було допомогти.
Але ви намагалися і, і, і рятували його е, більше десяти років.
Так. Так, так. І він помер в десять років.
И Ира с Костей пришли к нам на концерт. И вот в этот момент мне звонят из Киева и говорят: Наташа, Вова больше нет. Наташа, мне надо выйти на сцену. Мне надо еще сказать матери о том, что ее сын умер.
У дві тисячі третьому році Руся вдруге стає мамою, народжує сина Матвія, якому у чотири роки ставлять діагноз аутизм. На щастя, хлопець росте щасливою дитиною, він оточений турботою та любов'ю рідних. У дві тисячі шостому році Ірина народила доньку Софію. Дівчинка, яка на кілька років молодша за свого брата, обожнює Матвія та допомагає батькам у догляді за ним. Зараз співачка майже не спілкується зі своєю рідною сестрою Наташею Корольовою. Ще до повномасштабного вторгнення сестри рідко підтримували зв'язок. Проте з початком війни ситуація загострилась. На відміну від Русі, молодша Наташа обрала для себе шлях підтримки кривавої політики Путіна. Вона живе на території Р Ф разом зі своїм чоловіком Тарзаном, виступає на пропагандистських концертах та навіть заявила, готова відправити чоловіка воювати проти українців. Нещодавно весілля зіграв син Тарзана та Корольової Архип. Він одружився зі стриптизеркою, брат якої виявився контрактником у армії Російської Федерації.
Вот. Ну и брат у меня есть.
А брат?
А брат чем занимается?
У меня их два. Брат военный.
Мелис, а кто а, тогда, получается, вел тебя, ну, если можно так сказать, к алтарю?
Мой брат младший, Коля.
Он живет в Москве?
Нет.
Он служит на Украине.
Брат по контракту служит?
Да, он контрактник. Он специально заранее как бы отпрашивался, отпуск брал.
Он герой России. Не, не, он очень крутой чувак. Он герой России.
Отпрашивался, отпуск брал.
Не, не, он очень крутой чувак.
А брат Коля одобрил мужа?
Да. Они очень хорошо спелись, они же одногодки.
На весілля ні Руся, ні її мама не приїхали. За словами путіністки, друга планувала, проте не змогла за станом здоров'я. Захворіла. Нагадаємо, мама російської співачки Наташі Корольової Людмила Поривай підтримала Україну та зреклася зятя путініста Тарзана.
Никогда, никогда русский солдат, солдат русской армии не позволял себе такие гадости, которые вы пытаетесь впарить всему нетрезвому миру.
Ось як це було на концерті Ірини Білик.
Мої друзі, мої любі діти, я дуже переживаю. У мене всі рідні, моя сестричка, мої внуки, мої племінники, всі в Україні. І я просто серцем і душою з ними завжди, кожен день, кожну секунду. І я сьогодні така рада, така вдячна, що ви всі прийшли подивитися на наших зірок, які віддають вам серце, душу, співають стільки років і, і, і вірні нашій ненці Україні. Слава Україні!
Також мама Русі та Корольової виклала патріотичний допис в українському стилі і одразу відписалася від стриптизера, що регулярно транслює маячню Кремля в своїх соціальних мережах. Моя сестричко, родичі, друзі, подруги та моя країна, в якій я народилася, яку я люблю усією душею. Я переживаю і страждаю разом з вами. Вірю в те, що цей жах скоро закінчиться. Молю Бога за всіх вас. Моє серце з вами. Йдеться в дописі. Після повномасштабної війни вперше за багато років Руся повертається у музику. Співачка записує зворушливу колискову українською. Для кліпу артистка використовує фрагменти з роликів, на яких видно діток, які постраждали від російського нападу. З відео можна ознайомитися на сторінці зірки дев'яностих у YouTube. Композицію для співачки написав її чоловік Костянтин Осауленко. Колискова стала першою за довгий час роботою Русі. В ній використані кадри з розбомбленим театром в Маріуполі, евакуації малюків з гарячих точок та життя дітей в бомбосховищах. Українці та іноземці оцінюють підтримку виконавиці та її нову пісню, присвячену дітям. Свою вдячність та емоції вони висловили в коментарях під відео. Русю, дякую, яка неймовірна пісня. Дякую за це послання українським дітям. Ваша пісня неймовірна, дуже болить. Роки минають, та ми залишаємося людьми. З Україною в серці, йдеться в повідомленнях, цитує обозріватель.
Ми всі тут ненадовго, бо наче мить життя. А ру, ру, русаленько, до бережка приплинь, ру, ру, русаленько, Мене ти чули, перечули, а що з нами було, не
Зокрема, й інші твори Русі зараз отримують нове життя. Останніми роками виходять ремікси старих пісень виконавиці, знайти їх можна теж на ютуб-каналі Русі. Зокрема, на світ з'явилася «Русалонька» в обробці Ярослава Третьяка. «Чули, перечули», «Тиха вода», «Заручена» від Неогейм Ремікс та «Даруй мені, мамо», «Тиха вода» та «Чули, перечули» у версії Заек Ремікс.
Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном.
Зараз Руся та її чоловік Костянтин Осауленко постійно мешкають в Америці та повертатися в Україну не планують, хіба що завітати з концертом. В Америці Руся працює викладачем у звичайній школі, а Костянтин залишився в музичній індустрії. Він робить аранжування пісень для відомих американських виконавців. Україна в нашому серці, де б ми не були, ми переживаємо, пам'ятаємо та допомагаємо, каже Руся.
Запропонував записати це на студії, де записується Селін Діон. Це був дев'яносто перший рік, ніхто б відмовився. Старший син мене також проблеми має, аутизм, знаєте, я не знаю, за що мені таке, і з першим таке було. Ходити, коли треба на терапію возити, треба лікувати. Боже, мені так приємно.
І як каже Руся, не бійтеся мріяти, і все добре.
Все буде добре, Україно!
Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал та не забувайте включати дзвінок, аби не пропускати нові відео. А також залишіть коментарі, чи подобається вам творчість Русі.
Я жодному слову не вірю.